Каких законов нам сейчас не хватает, спросим у нашего гостя, министра юстиции Павла Петренко. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Чи не здалося вам, що сьогодні депутати взагалі останнім часом не так плідно працюють, як у перший місяць після подій на Майдані?
Знаєте, звичайно, можна було б очікувати від Верховної Ради більш активної законодавчої роботи, але насправді можу констатувати, що ті позитивні законодавчі ініціативи, хоч і важко, але вони проходять через парламент. Мова йде про зменшення бюджетних витрат за рахунок саме скорочення пільг для чиновників. Мова йде про закриття дуже багатьох корупційних схем, на яких фактично грабувався бюджет. Мова йде про прибирання корупції з державного сектору. Це саме та проблема, яка цікавить вісімдесят відсотків українців. На першому місці ситуація в Криму і на Сході і можливість військової агресії, це соціологічне опитування. На другому місці це питання по корупції, по боротьбі з корупцією. Наприклад, сьогодні був прийнятий закон щодо посилення відповідальності за корупційні діяння, який передбачає введення цілої низки європейських норм, пов'язаних з контролем чиновників, з контролем їхнього майнового стану, з введенням зовнішнього моніторингу за витратами цих чиновників. Це той закон, який запропонував уряд в рамках так званого плану безвізового, безвізового режиму. Він сьогодні був прийнятий в першому читанні. На минулому тижні був прийнятий закон про держзакупівлі, який фактично дає можливість а, прибрати корупцію в розмірі ста мільярдів гривень з, з державного сектору, з сектору закупівель.
Але тим не менш, головним питанням залишається ситуація на сході та півдні України. Якщо говорити про завтрашнє голосування у закритому режимі, чи готують ваші фахівці якісь пакети доказів про присутність російської сторони, аби надати ці докази в міжнародних судах?
Скажу більше, ми вже такі перший пакет документів, перший пакет скарг в рамках тих спорів між Україною і Росією вже подали. Мова йде про відповідну справу, яка зараз розглядається в Європейському суді по правам людини за позовом України до Росії щодо масових порушень прав наших громадян на території Криму. Мова йде про наші звернення до цілої низки міжнародних інституцій моніторингових. Це, відповідна, Європейська комісія по правам людини, це ООНівський комітет по правам людини, це сі пі ті, це комітет щодо протидії тортурам і катуванням в Європі. Ці органи мають в тому числі і контрольні моніторингові функції стосовно тих країн, які приєдналися до міжнародних договорів. В ці органи ми подали, як Міністерство юстиції, низку доказів і звернень щодо масових порушень прав громадян на території Криму і на території східних регіонів України. Мова йде про Обов'язкове так зване примушення українських громадян прийняти російське громадянство на території Криму. Мова йде про масові викрадення і вбивства як цивільного населення в Криму, так і військовослужбовців. Мова
Чи будемо ми, поміж іншого, доводити, що російські вояки діяли на території України?
абсолютно вірно. Крім, крім е, тих фактів, які ми подали, ми подали ще й докази, в тому числі і відеодокази, які показували в засобах масової інформації, ті докази, які мали наші спецслужби, щодо того, що саме військовослужбовці Російської Федерації, російських спецслужб були причетні до тих порушень прав людини, які мали місце в Криму. Ці докази так само ми подали до Європейського суду з прав людини, і це буде підставою у разі отримання позитивного рішення для того, щоб наші громадяни отримували компенсації з Російської Федерації. Наприклад, питання щодо примусового отримання громадянства, російського так званого громадянства, це питання порушення низки норм конвенції і відповідного пакту про політичні і громадянські права. Після винесення цього рішення будь-яка особа, український громадянин, на якого тиснули і заставляли в Криму фактично підтвердити українське громадянство, а потім автоматично його переводили в російське громадянство, зможе подати заяву і отримати компенсацію з Російської Федерації.
Росія буде платити?
Росія є, поки що ще є е, учасником цієї конвенції і членом Ради Європи. І фактично, якщо вона не буде платити по рішенню Європейського суду з прав людини, вона буде виключена з Ради Європи і фактично буде на рівні Ефіопії, інших країн Африки, які ізольовані від е, цивілізованих країн світу.
Власне, за поведінку наразі так і здається. Якщо говорити про законотворчі ініціативи, яких законів наразі не вистачає, щоб заспокоїти Схід? Які закони потрібно було приймати ще вчора, позавчора?
Е, це два пакети законів. Перший пакет законів – це закони про децентралізацію влади. Ці закони вже уряд почав подавати до парламенту, ми вже подали перший пакет таких законів щодо децентралізації функцій органів центральної влади, дозвільних, контрольних функцій і передачі цих функцій до місцевих органів самоврядування.
Тобто робота вже йде.
Так само ми затвердили концепцію змін і реформування місцевого самоврядування, яка була презентована на засіданні, вчорашньому засіданні спеціальної комісії по розробці змін до Конституції, яка передбачає дуже широкий спектр повноважень місцевих органів влади, прибрання функцій нагляду і контролю з центру, передачу економічних прав регіонам. Фактично буде діяти принцип такий: все, що ти виробив, все, що ти отримав на місцях, ти маєш право розпорядитися цим майном, цими грошами, цими податками і вкласти в потреби територіальної громади.
Власне, те, чого Схід і вимагав. Є третій пункт.
І е, третій блок питань, я ж повторюся, це питання по боротьбі з корупцією. На сьогодні уряд робить, я вважаю, дуже серйозні кроки, і це підтверджується і нашими європейськими партнерами, і це бачить суспільство. Тому що уряд почав з того, що почав е, економити себе. Ми прибрали фактично всі пільги для високопосадовців, членів уряду, бувших народних депутатів, діючих народних депутатів. Ми прибрали Ті необґрунтовані привілегії, спецпенсії, якісь надбавки і пільги, які в нормальній цивілізованій країні не може мати чиновник. Тому що чиновник такий самий, як інший громадянин. Тільки різниця в тому, що цей чиновник наймається на посаду саме за рахунок платників податків.
Що ж, я дякую вам за вашу думку, дякую вам за пояснення. Напомню, у нас сегодня в гостях был министр юстиции Украины Павел Петренко. И из интересных тем, которые мы сегодня раскрыли, то, что Украине есть что рассказать международному сообществу по поводу действий России на востоке и на юге Украины.